Eh, mi puoi dare un pezzettino di torta?
Questa?
Eh, ricciona, ricciolina e di mele.
Ricciolina.
Mm, grazie. Portare via, volevo portare via. Sì, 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 sì. Che ripieno ce l'ha questa torta?
Allora, crema, cioccolato e nocciole.
Questo è ripieno?
Sì, e pasta frolla, cioccolato insomma dentro e la meringa sopra.
Sì. Ah, bello. Anche pezzettino di mele. Bellissima torta, si presenta molto bene come, come da vedere. Grazie. Так люди тут відпочивають. Andiamo di qua. Bene. Бачите, так. Вчора ми лежали, може, сьогодні ще полежимо під ковдрою. Яка краса. Просто я забула, що літо. Ви розумієте? Я забула, що літо. Assaggiamo, assaggiamo. <laughs> Ora tocca questa qua. Vediamo, ultimo pezzo di torta. Questo è ripieno, è speciale. Ricciolona si chiama. Cotta bene. Ha fatto cuoca che sa fare questi dolci. Proprio sa fare, amici. Bellissimo. Voglio fare foto. Aspettate un attimo. Guardate. Vai, buonissimo. Buonissimo, дуже-дуже м, якесь какао всередині з такими горіхами, воно таке все м'ягеньке. Воно таке все свіже. Свіже, смачне. Дуже смачно.
Панорама. Біля нас ціла купа людей. А ми ось так дегустуємо. Il ristorante è questo. Noi siamo qui sotto ombrellone. Parasolco. Un po' di carta, dammi carta. Угу. Mm. Ви чуєте? Ви чуєте, як гримить? Ви вмієте так сидіти в позиції йога? Я завжди сиджу в позиції йога. Така в нас ситуація. Пізніше ще ковдра зверху буде. Поки що в машині досить тепло. Боже мій милий. Зуби треба чистити ще зараз. Я ще не з'їла цукерок. Я теж хочу цукерок таких. Ви чуєте, як е, море non vuoi? Mangi tu? Donna. За що я люблю свого італійця? Тому що він не є mangione, то означає, він не їсть багато. Я думала, що він два візьме, бо він хоче йти вже зуби чистити. О, вже все приготував, бачите, то зуби буде зараз чистити. А на вулиці темно-темно. А я кажу, чисть ти спочатку зуби, а пізніше я хочу цукорок ще з'їсти. І зразу після цукорка. Я не хочу так чистити зразу зуби і зразу чистити. Ну як можна з'їсти, скажіть мені, отакий шоколадний цукорок і йти зразу чистити зуби? <laughs> Як так можна? Угу. Не видно. З горіхами. М-м-м. Ну, ну, serve. Ой, ой. Мені завжди хоче допомагати. Бачите? Як темно. А це ліс такий, як на Говерлі, щоб ви знали. Та який Говерла лиса, що я говорю? Говерла це є... Вже падає дощ. Тихо. Падає дощ.
Падає дощ. Я дивилася багато відео про Говерлу, Говерла Лиса гора. Там люди йдуть так високо, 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 а там на горі нічого нема. Ну як там нема навіть кафе випити, чаю якогось горячого випити. Навіть такого не побудували там нічого. Чому так, чому вони так нічого не побудували, я не знаю. Сумно. Там сплять, там якісь рефуджі є такі, але ось таке небо ще чуть-чуть таке, бачите? У нас тут дашок є. Дощ падає. Ви чуєте? Дощ падає. Дощ падає. Дорогенькі мої, на добраніч. На добраніч всім. Ми закриваємося і будемо ще в телефон дивитися годинку. В десятій підемо спати. На добраніч усім. Гримить. Ви чуєте, що гримить? Гримить. Buonanotte. Amici, buonanotte. Ой, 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 ой. Мама мія. Ви чуєте, як гримить? Гримить дуже сильно. Мама мія, як гримить. Дуже сильно гримить. Угу. Я боюся. Треба машину закривати, ще треба зуби почистити. Buonanotte a tutti, amici. Buonanotte. Ку-ку, ку-ку. Кук. Наші фасолі ми будемо е, викидати. Бачите, майже половина, половина. Е, треба зразу з'їсти в той самий день, як ми відкрили. Пройшло двадцять чотири, двадцять, п'ятнадцять годин і треба, і треба... Amore, prendi, prendi. Vieni qua, vieni qua, meglio qui. Perché Треба сполукати і все. Сполукати, vai più di avanti perché puzza questa roba qua. Дивіться, яка погода, дуже прохладно, гарно, вітерець такий, майже вітру нема. Опа, фасолі всі пішли. Таке можна викидати, тому що то є біодеградабілі. Біодеградабілі. Тут фонтан є, воду, оця вода, ми набрали з фонтану, вона питна, її можна. Її можна пити, але ми маємо свою з супермеркату. Ось так. Оця Сан-Бернардо, вода дуже добра. Вона з великої висоти тече. Зараз ми будемо снідати, пізніше в бар підемо, тут дещо дивимося, дещо будемо викидати. Ну як викидати? От ще в нас пива ще багато є, тержаски є, два остатніх куска хліба, <laughs> мармелята, такі мені помідори тут у нас ще є. Печення у нас тут ще є, і ще цукорки у нас тут є. У-у-у. А тут ліжко у нас ще не застелене, але я покажу. <laughs> Я покажу. Дуже тепло було спати, дуже тепло було спати. Доросики мої, amore, tieni questo. Дуже тепло. Рушник, я ще навіть не милася, косметичка, рушник. Все так, як має бути. М'ягенько, отут спати під спиною м'ягенько, тут теж м'ягенько, там дві подушки, так я показувала. Тут у нас все закрите. Закрите, і тут дощ вчора падав, і мені чуть-чуть дощ, бачите, скільки от, ото відкрите, отаких от два пальця, два пальця, щоб запхати з одної сторони. Тут у нас відкрите повітря проходить, і тут, і тут так само. Бачите, тут чуть-чуть менше, два пальця не заходить, але тут теж відкрите. Вчора як сильний падав дощ, і тут чуть-чуть, мені чуть-чуть так набризгав, набризгав чуть-чуть. Але то з одної сторони, але спати треба е, при відкритому, можна і закритому. Ми пробували в просто закритому приміщенні. Але я люблю, як, знаєте, таке заходить свіже повітря. У мене капюшон є, я маю тут таку фельпу. Ця фельпа, у мене такий м'ягенький капюшон. Я в тому дуже люблю спати, бо, знаєте, вона е, м'ягенька. Вона ось така м'ягенька і має м'ягенький капюшон. Так що такі справи в нас. Холодно, холодно. Це наш останній день. Скоренько, скоренько, ми вже руку дуже набили. Ми знаємо, як це все складати. Такі маємо великі, великі мішки, тут спальні наші піжами, вода мити руки. Це все зложимо. Футболку зараз я буду одягати.
Шкарпетки треба сюди, всяке дрібне сюди треба запхати. Тому що вже не треба тих е- шкарпетків, як вони називаються. Ну, я вже відкрите взуття взяла. Щоб отак, щоб вам пояснити. Тут що ще є? Ой, скрипить. Так, тут ще мій одяг є, який мені тут впав. Він піде туди складати його. Тут моя сумка. Дві сумки моїх. Сумка мого компаньйона, моя кепка і у нас, у нас є багато речей. Ви не думайте. Ще одна футболка. Так виглядає наша панорама. Пізніше вам покажу, як це все. Хотіла вже показати. Вже, вже, вже. Так вони так складається. Окей. Це наш останній день. І це наша панорама. Ой, тут нам треба таке тапито, таку доріжку перед машиною поставити, тому що завжди ми тут сміття носимо до машини. Треба все зложити. Наш останній день. Це все піде назад, <laughs> звичайно. Сонце, сьогодні гарне сонце, як бачите. І це наша панорама. Шукають місце, нема машини. Нема, нема місця, дорогенькі мої, тому що люди приїжджають трохи пізніше, а тут хочуть йти в ресторан, хочуть полежати на траві, хочуть полежати в лісі, приїжджають зі своєю їдою і хочуть провести день без кондиціонера.
Ой, скільки там ще місця є, там ще схованка є під низом. Так, завелася машина. Ми сильно переживали, заведеться, не заведеться машина. У нас тут вже все закрито, як ви бачите, і ми їдемо. Їдемо ще сьогодні цілий день, ми ще будемо гуляти. Продовжуйте за нами слідкувати. Я йду зараз комусь запропоную місце, щоб став на наше місце, бо тут місця зовсім нікого нема. Lei vuole venire qua? No? Один не хоче сидіти. Ладно. Щасливчик побачить і десь біжить, один біжить, вон там зверху. Вже біжить, може зараз прийде і стане на це місце. Бо всюди платне і платне вже так само повне, повне, повне місце. Оцей стане на наше місце. Він там на углу стояв. Грація. Щасливчик. <laughs> Діти щасливі. Став на углі, хоче з дітьми бути, зі всіма цілий день. Діти вже пішли, стали на наше місце, щоб другий, бо тут так скоро. Машини тут раз-раз і стають, шукають місця. Тут продають мед. Оце все три години тільки можна ставати. Задурно три години, а решту треба платити. Тут ми вчора були в ресторані, що тут морозиво привезли. Подивимося, скільки людей. М-м, людей сьогодні небагато. Так, якби свята закінчилися, ми ще відпочиваємо. А, libero, parcheggio libero. Можна, можна. За одну годину один і сьогодні один і п'ятдесят, а так один вісімдесят. І, і за цілий день дванадцять євро. <laughs> Amici, andiamo. Amici – це друзі означає, друзі. <laughs> Ось так. Їдемо додому. Не додому, а їдемо в ресторан. Зробили новий асфальт кілька років назад, новесенький, гарний. А ми тут на, на межі зі Сеною. Сена з одної сторони, Тоскана з другої сторони. Оцей кусок, де Тоскана зробили новий асфальт, а там, де Сена не зробили, там вони командують. В такому лісі ми були. Це спуск. Ми їдемо вниз, вниз, в ресторан, та, як ви зрозуміли, кілька кілометрів спускаємося вниз.
В горах, як люди живуть.